Вітаю, друзі! Це онлайн гадання. Чи вірно ви вчинили? Чи правильний був ваш поступок стосовно там якоїсь ситуації або людини? Я зараз розкладаю колоду. Ви обираєте свій, свій розклад і дізнаєтесь, і дізнаєтесь відповідь. Обирайте, друзі, <clears throat> свій розклад і дізнаєтесь відповідь, яка вам більше подобається, яка перша, або, може, ви постійно одну і ту саму вибираєте. Так, почнемо з правої колоди. Тут невірний, вчинок невірний. Так, ну, загально валет пустий тут вказує, що цей вчинок невірний і він, можливо, навіть міг когось і образити. От, тобто, загально ви вчинили невірно. Але згодом, пізніше ви зрозумієте і зможете, тут пікова масть іде на спад, і, можливо, ви когось обвинуватили несправедливо. Це також тут може бути. Хоча пізніше ви зрозумієте це, і це якби то стане пустою. Можливо, буде якесь порозуміння або розмова, тобто ці переживання вони стануть пусті, але все ж таки якось емоційний, емоційний поступок, більше емоційний, ніж правильний. Так, верхня частина. Хто обрав верхній розклад, друзі, тут ви вірно поступили, все вірно. Ваш поступок може призвести до, навіть до якихось нових відносин, нових стосунків, дуже непоганий. От, тобто тут вчинок ваш правильний. Тут немає якихось застережень або осуду, знаєте, такого немає. Тобто це правильний був вчинок. Зліва хто обрав, тут також ви вчинили вірно, все правильно ви зробили. Особливо, хто, особливо якщо це стосується житла, переїзду або якоїсь подорожі стосовно по роботі, відрядження, або з цим пов'язано з дітьми. Правильний вчинок, тут ви вірно все зробили. Якщо це особливо стосується от дітей, нерухомості або якогось відрядження, щось стосовно роботи. Так, центральний розклад. Ну, дивіться, взагалі-то ви Вчинили так, як повинні були. Якось так. Тут випала кармічна ситуація. Король піковий вказує на карму загально. От. Ситуація, ту, яку ви загадали, або ту, яку ви там людину, це кармічна або людина, або ситуація. Можливо, ви мали більші надії, ніж ця ситуація або ця людина могла вам дати. Ось так тут випадає. Хоча вчинили, загально ви вчинили правильно. Тобто це по-іншому ви вчинити не могли, і це кармічний процес. Вам не, вам не потрібно звертати, звертати особливу увагу на цю якусь ситуацію. Якщо були якісь втрати, то ці втрати вони незначні для вашого життя і незначні для кармічного вашого сосуду і взагалі вашої карми. Тобто тут можна сказати, що загально по-іншому ви б ми не могли вчинити, хоча, можливо, це там трохи якось було неприємно, але в принципі ви вчинили правильно. Так, і нижня частина тут, е, тут неправильно ви вчинили, тут ударний туз, могли своїми словами або якимись своїми діями нашкодити якомусь королю, тут так випадає, або, або е, нашкодить якійсь парі. Тобто це от ви, ви могли або вмисно, або ненавмисно, більше тут своїми якось словами. Тому тут вчинок е, неправильний, так можна сказати. Ви, ви могли би трохи по-іншому, напевно, вчинити. Це от, все ж таки ударний туз тут вказує на те, що якісь люди могли, отут пара король і бубнова дама, могли постраждати від цього. Не, не, не прямо постраждати фізично, так, але от від ваших слів або від, від вашого самого цього поступку, або від вашої, від, від вашої маніпуляції, від вашої дії, от могли, мог хтось і постраждати. Тому цей <clears throat> не зовсім вірний поступок, хоча він <clears throat> не дуже такий прям важливий, і він якби скороплинний. Отак. Шістка бубнова вказує на те, що це зміниться, і воно не прямо суперпотужно. Хоча вам треба, вам треба слідкувати от за словами. Ось так. Тобто якісь ваші слова могли комусь нашкодити. Хоча це не прям така прям велика помилка. Ось так. Хоча, ну, загально вчинили невірно. Ось так, друзі. Це було онлайн-гадання. Я вам бажаю всім гарного, тихого дня і вечора. Бережіть себе, друзі, і своїх близьких. І до зустрічі!